Все почалося сприйматися зовсім по-іншому. Тобто дуже багато часу провів в закритих камерах. Тобто, і зрозуміло, що ти починаєш над різними своїми ситуаціями, колишніми, теперішніми, задумуватись над собою, над тим, що ти робив, над своїми планами, і ти постійно-постійно вглиблюєшся, скажімо так, в свою голову. Ти стараєшся себе контролювати і так далі. І коли ти виходиш, для тебе сприйняття зовсім все по-іншому. Ти зовсім, тобто так як я дивився на людей дотепер, я дивлюся на них зовсім по-іншому. Тому що, звісно,
Мінялися пріоритети?
Зовсім, зовсім, зовсім все по-другому. Тобто, як це передати, я не знаю, але в більшості це ти починаєш набагато краще розуміти, як построєний соціум, як построєний весь цей світ.